І всім привіт, ребята! Сьогодні, коротше, буде таке, <laughs> скажімо так, міні-відео. Коротше, як ви знаєте, я охотився вже довгий час на Рубі Даймонда. Да, коротше, і зараз я навіть не планував баунті хантити, но один маленький мінімальний нюанс, пацани. Як не крути, як не верти, но в мене вже є тот самий легендарний Рубі Даймонд. Я за ним дуже довго охотився, дуже довго, но він мені так і не випав. Но. Я таки вчора бачив, звичайно, що в першу чергу мені подарив той Рубі Даймонд, Артем. І гігантське тобі дякую, бро. Я чесно, ну ти мене спас, я не знаю. Я вже так замахався за тими оні токенами охотитися. Ну зато тепер моя мрія. Той, я, конечно, не знаю, може, щось тобі потім поможу, ну, не знаю. Ти казав, що тобі нічого не треба, хоча. Короче, ладно, якось вже там самі розберемося, якщо щось треба, то кажи. Коротше, пацани. Ну і вже з завтрашнього дня буде починати. Ну ладно, для мене то ж сьогоднішнього, але для вас то з завтрашнього. Буде починатися Bounty Hunt, наконець, да? На якому фрукті зараз ви побачите, поки що не на Ruby Diamond, но побачите на якому. Я думаю, <laughs> ну, то було очевидно, що то на тому фрукті буде, тому що я його поміняв з часом. Так що, пацани, коротше, гігантське дякую Артему за Рубі Даймонда. Гігантське дякую. Просто я не знаю, як я тобі маю відблагодарити. Тому гігантське дякую. Кстати, підписуйтесь на його канал. Вроді, в нього там новий канал був. Коротше, я напевно, що в дописі зроблю так, щоб ви. В дописі, коротше, зроблю, якщо в мене буде час або я зможу зробити, то я в дописі все зроблю, який в нього канал. Гігантський дякую Арту. Надіюсь, що хоча б тим я зможу йому допомогти. Хоч він казав, що нічого йому не треба, але все-таки він, мені, можна сказати, подарив мою мрію. Я просто так. Про за просте дякую я не можу. Так, я мушу щось теж зробити, якийсь подарок, скажімо так, йому. Так що гігантське дякую за Рубі Даймонда. Просто я не знаю, блін, дякую, гігантське просто. Ну а сьогодні я з'їм, звичайно, що фрукт для Bounty Hunt, я думаю, всі і так знають, який то фрукт. Я ж на ньому ганяв. Ну і да, то гравіть, в принципі. Я думаю, то було очевидно. Так, ладно, давайте я. Каптур. А, так я знімав вже відео, ладно, пофіг. Хаваємо.
Що? Нічого себе. Нічого себе. Навіть так зробили? А, ні, ну розробники красавчики. Тобто, якщо ти, допустим, нечайно нажав на Eat, то щоб ти, якщо що, то, якщо щось, то типа, ні, ну то реально надо було, бо багато челів просто так просрали нечайно. А тепер вже такого не буде. Ну, коротше, тепер в мене опять гравіті. Ура. Так що чекайте, пацани, Bounty Hunt. Ще раз гігантське дякую Арту. Вообще Сігма, гігантське. Ну, я не знаю, як просто йому віддякувати. Так що гігантський СПС, бро, ти просто, можна сказати, виконав мою мрію. Рубі Даймонд, то. Пацани, я дуже його сильно хотів. Так що ми точно будемо Bounty Hunt на Даймонді, так що чекайте Bounty Hunt на Даймонді. Верніше, на Рубі Даймонді. Ну, а на зараз підписуйтесь на канал Арта, я скину в дописі через чуть-чуть пізніше, через, може, годинку, через пів, як то відео вийде. А може наступний день. Коротше, як вийде. Ну точно в дописі буде. Так що дякую, Артем, за, скажімо так, такий підгончик. Дуже. Ну, респект. Дякую дуже. Просто гігантський дякую. Я вже, напевно, 10-й раз то сказав, ну просто, блін, дякую. Все, коротше, ребята, будемо закінчувати на цьому відосик. Чекайте вже, типа, відос по Bounty Hunt, відосик по комбо. На Гравіті ще не було топ комбо. Тому всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик і всім па-па-па.